Київ, Подільський район, торговий центр «Ретровіль». Територія, яка зазнала потрясінь та обстрілів на початку повномасштабного вторгнення русні, а в останній день літа дві тисячі двадцять п'ятого року, завдяки нашим героїчним захисникам та захисницям, була місцем збору найсильніших стрітболістів України. Саме тут відбувався фінальний етап Кубка України з баскетболу три на три, на який особливі амбіції завдяки підтримці компанії ю пі джі та громадської організації «Неподільна Україна» мали і гравці спортивного клубу «Звягель». Ми вже розповідали, як цього літа звягеляни стали призерами другого етапу Кубка України у Києві та тріумфували на третьому етапі у Вінниці. Разом з тим, за тиждень до фінального змагання баскетболісти Звягеля на День Незалежності відіграли й на четвертому етапі Кубка у Хмельницькому. На турнірі, що відбувався у залі, Олексія Соловйова у складі нашої команди змінив вінничанин Юрій Шкондя, який цього літа був суперником звягелян у фіналі тріумфального третього етапу Кубка. А сама команда Звягеля спочатку здобула дві упевнені перемоги на груповому етапі турніру. Утім, цього разу втримати переможну ходу не вдалося. Спочатку наша команда поступилася у півфінальній грі проти команди ел к'ю Body, а згодом одразу ж фактично без перерви та розминки у матчі за третю сходинку звягеляна було надто важко проти добре знайомих суперників зі Слем Сіті.
Вже безпосередньо тридцять першого серпня настав такий довгоочікуваний час фінальних баталій Кубка України, де вісім найсильніших колективів літніх змагань визначали найкращу команду усього турніру. Звягеляни розповідали, до фіналу підходили налаштовані, як завжди, на перемогу.
Ми вже стільки турнірів переграли, що фінал або просто рядовий турнір якось не відіграє особливої ролі. Кожен турнір важливий, кожен хочеться виграти, на кожен йдемо з максимальною мотивацією, тому, тому ні, немає прям особливої якоїсь мандража якогось особливого. О, там я стрибаю.
Мабуть, єдине, що було незвичним для уболівальників Звягеля, не бачити з командою у фінальному турі Олексія Соловйова, який на тріумфальному вінницькому етапі був визнаний ем ві пі турніру. Утім, він не міг допомогти колективу через більш ніж вагому причину.
Олексій Соловйов, на жаль, поїхав вже на збори до своєї команди. Він грає за Харківські Соколи, це команда Суперліги. В них почався тренувальний збір, тому він вже поїхав. Але ми підсилилися, ну, замінили його Ваню Чмиренка. Теж гарний хлопець, він багато пограв, він грав в Америці в свій час взагалі ще по шкільним рокам. По вищій лізі грав за Self-Made разом з Вадимом Давідним та Владом Лукінським, тому теж багато досвіду в нього і вирішили взяти його до себе.
Дійсно, Іван Чмиренко добре знайомий з колективом. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири він навіть вигравав етап чемпіонату України з баскетболу три на три разом із Вадимом Довідним та Владиславом Лукінським. Тож ставка на добре знайомі ігрові зв'язки виглядала оптимальним рішенням для Звягеля у фіналі Кубка України. Починали фінальний етап звягеляни матчем проти молодої, однак досить міцної команди Харківського політехніка, який хоч і не виходив на призові місця на попередніх етапах, однак і не був там хлопчиком для биття. Початок матчу дав результативний прохід до відного. А от далі на майданчику точилася досить інтригуюча боротьба, в якій суперники намагалися не відпускати одне одного в рахунку. Вирішальної переваги у поєдинку Звягель почав досягати після невеликого перепочинку у вигляді тайм-аута, що було дуже необхідно у спекотну погоду останнього літнього дня. Далі у хід нарешті пішли снайперські влучання звягелян з-за дуги.
А крапку в матчі Вадим Довідний поставив реалізованим індивідуальним проходом. Команда ж святкувала перемогу двадцять один п'ятнадцять.
Перша гра, я не скажу, що я задоволений, ми відверто погано зіграли. Можливо, трошки втома дала, бо вчора грали турнір цілий день під сонцем. Ми вчора грали з десятої ранку до дев'ятої вечора і приїхали додому, відновилися і сьогодні зранку вже знову в бій. Плюс трошки інший кошик, трошки інша локація, треба ще звикнути. Багато промазало дуже кидків легких, які мали забивати. От, тому зіграли не дуже, але я думаю, що це перший млин комом, а далі вже буде порядочок.
Наступним суперником звягелян на груповому етапі стала команда «Королі асфальту», яка непогано засвітилася на третьому та четвертому етапах Кубка України, а у першому турі фіналу ледь не обіграла Старий Луцьк, поступившись лише у овертаймі. Гравці Звягеля уже на старті поєдинку зуміли тримати суперників на дистанції завдяки вдалим діям під щитом від Лукінського та Кравченка. А ближче до середини гри наша команда почала відриватися від опонентів. Сформувавши перед тайм-аутом солідний гандикап у сім очок, своє звягеляни уже не віддали. Тож, перемігши з рахунком дев'ятнадцять тринадцять, гравці Звягеля уже точно забезпечили собі вихід з групи до півфіналу змагань. Заздалегідь, потрапивши у топ чотири фінального етапу, звягеляни отримали можливість трохи заховатися від палючого сонця, трохи відпочити чи навіть поспілкуватися про щось буденне із гравцями Слем Сіті.
Ну а далі готуватися до битви за першу сходинку в групі проти Старого Луцька, одного з постійних та успішних учасників всеукраїнських змагань з баскетболу три на три. Чому успішних, не дивно. Антон Мусієнко та Нікіта Руслов свого часу були задіяні у дорослій стрітбольній збірній України, а Максим Михайлов у молодіжній. А ще суперники були добре знайомі, адже саме у драматичному фінальному матчі проти Мусієнка та Михайлова торік наші довідни Лукінський та Кравченко виривали тріумф у Кубку України дві тисячі двадцять чотири. Тож на глядачів чекав цікавий та безкомпромісний поєдинок гідних команд. Таким матч у підсумку і став. Лучани відкрили рахунок влучним штрафним кидком, однак у відповідь Кравченко гарно асистував на довідного. Гравці Старого Луцька на початку поєдинку зуміли відірватися та сформувати рахунок шість два на власну користь. Однак далі почався неймовірний ривок Звягеля. Ефектний слемданк Лукінського, і тепер уже звягеляни вели в рахунку дев'ять шість. Гойдалки продовжилися, а команди й надалі почергово перехоплювали лідерство у матчі. В другій половині поєдинку звягеляни знову знайшли в собі сили зробити ривок, а кульмінацією та заодно розв'язкою поєдинку стала остання хвилина гри. Обидві команди вже перебрали фолів, тож довідний заробив право одразу на два штрафні кидки. Перший із них він реалізував, а от з другим, а також з добиванням від Лукінського не склалося, а суперники зуміли швидко відігратися шістнадцять шістнадцять. А уже за кілька секунд до сирени Антон Мусієнко заробив штрафні, один із яких реалізував, та у підсумку завдав Звягелю мінімальної поразки шістнадцять сімнадцять. Поразка в останньому матчі групового етапу не лише відправила Звягелю перший півфінал одразу на наступну гру турніру, майже без відпочинку, а й грати довелося проти тріумфаторів перших двох етапів та головних фаворитів цьогорічного кубку – команду Слем Сіті, або ж як її називали, неофіційну збірну України з баскетболу три на три. Разом із тим це був суперник, на якого наші хлопці одразу ж налаштовувалися найбільше.
Слем Сіті команда, якій ми вже три рази програли. Два рази на турнірах Федерації баскетболу України, один раз на турнірі іншої організації, це було вчора, тому Це такий принциповий суперник, який вже хочеться обіграти. Я думаю, вже, вже треба це зробити.
Суперники, маючи більше відпочинку та розминки, одразу ж понеслися в атаку та сформували стартовий гандикап чотири нуль. Утім, і звягелянам було чим відповісти. Витримувати високий темп гравців Слем Сіті, а особливо майбутнього ем ві пі турніру Лева Кошевацького, було нелегко. Вони раз за разом проводили результативні атаки та намагалися відірватися в рахунку. До честі звягелян вони постійно знаходили способи, аби забивати у відповідь. А от за рахунку десять одинадцять свіжість та сили у наших баскетболістів, схоже, суттєво зменшилися. А все, що могло піти не так, пішло не так. Спочатку пошкодження обличчя зазнав Іван Чмиренко, якого приводили до ладу лікарі. Згодом звягеляни декілька разів не встигли за суперниками під власним щитом, а потім буквально за півхвилини ігрового часу гравці Слем Сіті на куражі добили Звягель трьома поспіль влучними дальніми кидками.
Ми погано почали. Я пам'ятаю, ми програли, здається, Slam City теж в першому турі в Києві. Е, тоді думали, що будемо прогресувати, але, як показує практика, не вийшло. А Slam City показали свій рівень і виграли е, ну, майже всі турніри, в яких брали участь.
Далі на Звягель чекав матч за третю сходинку проти добре знайомої команди зе ес о «Сумду». Раніше звягеляни перемагали цих суперників на другому та четвертому етапах Кубка України. Однак цього разу опоненти із Сум підсилилися гравцем молодіжної збірної України з баскетболу три на три Мар'яном Рудим. Тож не дивно, що ця команда саме у столичному фіналі вперше вискочила у топ-четвірку найкращих команд турніру. І якщо у суперників горіли очі у цьому втішному фіналі, то гравці Звягеля, схоже, залишили усі емоції та сили у битвах з майбутніми фіналістами Кубка України Старим Луцьком та Слем Сіті. Тепер не було ані агресії та щільності у захисті, ані такої ж прицільності у нападі, а матч розвивався не за звягельським сценарієм.
Фінальний кидок Данила Стрижака приніс зе ес о Сумду третю сходинку Кубка України, тоді як Звягель замкнув топ-четвірку найкращих команд фінального етапу.
Напевно, сил не вистачило фізично. Фізично не вистачило нам, фізично боротьби не вистачило. В мікромоментах ми поступалися, в останній грі ми в бажанні поступилися, це було видно. Сил немає, емоцій вже теж немає. У нас не вистачило емоцій, я рахую, на гру за третє місце. Якби в нас були ці емоції, ми б мали би кращий результат.
Ну, звичайно, є позитив. Ми живі, дякуємо захисникам, що ми маємо е, змогу брати участь взагалі, грати в баскетбол на сонечку, в мирному місті. Звичайно, є позитив, але е, в мене характер переможця, і те, що ми от програли, то ну, дуже-дуже погано зараз всередині.
Цього разу шлях Звягеля у Кубку України з баскетболу три на три знову був цікавим та інтригуючим. І лише деякі штрихи його завершення дещо змазали загальну картину. Утім, в постійній конкуренції в баскетболі три на три, а вона точно дасть фору всеукраїнським змаганням з великого баскетболу, майже неможливо вигравати все щороку. В кожному з етапів звягеляни були, якщо не найкращими, то серед них. Мали змогу своїми виступами допомагати Збройним силам України, а шанувальників тішити яскравим та видовищним стрітболом. Можна не сумніватися, що й у майбутньому назва «Звягель» ще не раз пролунає у найкращих підсумках всеукраїнських баскетбольних турнірів.